Добрий ранок, друзі! Чи міняється характер людини? Наприклад, коли людина завідує багато, свариться багато, чи це можна поміняти? Багато із вас, можливо, скажуть ні. Але давайте сьогодні подивимося на Голгофу і три думки запам'ятаємо. Перша думка така. Голгофа, хрест страждання показує, який великий є жорстокий гріх. Коли ми дивимося на Голгофу, на страждання, Господь постраждав. І це сильно показує, що гріх існує, і гріх є дуже великий і дуже жорстокий. Але є дуже друга добра думка, що Голгофа, хрест страждання показують, який є ще більший наш Ісус Христос і Його любов до тебе і до мене. І це є класно, коли ми дивимося на Голгофу, ми бачимо Бога, ми бачимо цю любов, і це щось міняється нас в кращу сторону. І тому якраз третя думка про це говорить, що кожен, хто вірою побував на Голгофі, бачив Христа, Бога, той не залишиться таким самим. Любий мій друже, friend, follower, коли ми побачили нашого Бога на Голгофі, ми такі більше не залишимося. Ми не будемо завідувати тим, хто живе краще. Ми не будемо сваритися і щось доказувати, ніби казати, що ми так сваримося, що один одного хочемо згризти, ніби це велика святість. Це не є святість. Той, хто був на Голгофі, він міняється, характер міняється в кращу сторону, і це є класно. Я вас люблю і благословляю. Міняйтесь в кращу сторону. Майте добрий день.